Гамір, енергія та амбіції – все це на вихідних наповнило Центральний парк Мукачева. До Дня молоді тут стартував масштабний квест «Молодь творить зміни». Мета заходу – не лише розваги, а й можливість для юних містян долучитися до активного життя громади.
Сьогодні разом з іншими нашими колегами ми організовуємо День молоді. Для дітей це буде різний квест, буде трохи ігор для дітей, будуть безкоштовні солодощі, будуть ігри від інших наших представників. Надіємось весело провести цей час, і погода нам в цьому не завадить.
Це є дуже важливо під час війни, тому що ми намагаємось закликати молодь залишатися в нашій країні, в Україні, намагаємось як простір показувати перспективи, які є в нашій країні, для того, щоб надихати і давати можливості, щоб молодь не виїжджала за кордон.
До організації події долучилися також благодійні фонди, які багато років працюють із молоддю та розуміють її потенціал.
І сьогодні ми зібралися сюди, тому що ну, ми дуже тісно зв'язані з молоддю. І особливо я їх дуже сильно люблю. І я розумію, що у них є великий потенціал, тому що зараз молодь відчуває в собі багато сили і енергії. І наскільки я пам'ятаю, в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому вроді би році було затверджено День молоді. Я рахую, що це дуже добре було. І перший день молоді відсвяткували у нас на Україні, теж, якщо я добре пам'ятаю, у двохтисячному році. І я так думаю, що це започатковано було дуже вірно, і зараз ми продовжуємо.
Захід об'єднав молодь різного віку, яка з радістю брала участь у квестах та іграх. На кожній станції на них чекали цікаві завдання та приємні сюрпризи. А особливим улюбленцем публіки, який збирав навколо себе черги сфотографуватися, став пес Патрон.
Я дуже люблю такі розваги, всяке таке.
Тобі тут завжди цікаво?
Да, я тут з братом гуляю. Я думаю, тут буде дуже весело, будуть пісні, будуть багато ігор всяких.
І мені дуже приємно, що Мукачево тут влаштовує такі заходи, тому що це для дітей дуже важливо. Ну, по-перше, діти повинні розвиватися як в плані і українських, якісь у нас будуть, дівчатка мені розповіли, що будуть такі конкурси, як питання на історію України. Це дуже для дітей важливо, це важливо для усіх нас, щоб ми це розуміли і щоб ми це знали.
Я вважаю, це досить цікаво. Мене запросила сюди подруга, ми вирішили прийти, подивитися, як тут все відбувається. Ну, ми грали в волейбол із іншою молоддю, це було досить цікаво. Також ми, ну, тут багато є станцій з різними квестами, теж доволі ем, цікаво.
Круту атмосферу свята створювали благодійні організації, які пригощали всіх оточуючих солодкою ватою та іншими смаколиками, що дарувало все більше дитячих усмішок.
А ми пригощаємо їх смаколиками безкоштовно, звісно, і водичкою.
Ми це робимо дуже часто, і ми задоволені цим займатися. Нам дуже подобається.
Ми пригощаємо сьогодні молодь цукровою ватою.
А ще чим бачимо щось?
Цукерки.
На вашу думку, наскільки важливо проводити саме такі заходи у теперішній час, саме для молоді?
Ну, я думаю, так багато негатива, хоч трошки один день, щоб відволіктися від сьогоднішньої ситуації.
Крута атмосфера та жага до нових знайомств – це саме те, чого прагнули організатори. Мукачівська молодіжна рада спільно з партнерами, адже їхня мета – не лише розважити, а й об'єднати молодь для творення спільних ініціатив. Захід завершився не лише позитивними емоціями, а й справжньою перемогою. Головний приз квесту – колонка джей бі ел, яка знайшла своїх власників. Цей день показав, що навіть у складні часи, завдяки спільним зусиллям та амбіціям молоді, можна не лише організувати масштабну подію, але й надихнути інших творити зміни.